А ми підемо до моїх наступних рефлексій, тому що насправді, <clears throat> насправді вранці, коли я дивилася на всі свої відкриті вкладки, в картинки, які я позберігала, тощо, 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 я зрозуміла, що мені легше просто відмовитися від того, щоб робити сьогоднішній етер, тому що я не знаю, за що хапатися, бо несеться дуже багато чого. Ну, наприклад,
Та ж вас не знімаємо, що людей отак.
ну, наприклад, я майже не чіпала цю тему, точніше, я взагалі її ніяк не чіпала, особливо в своїх лайвах, але мені насправді хотілося б її детальніше розібрати. З іншого боку, таких тем дуже багато, і я не, не, не розумію, за яку хапатися. У мене є декілька великих тем, які я вже навіть маю матеріали, з якими я можу вийти в етер, я просто не можу знайти часу з ними вийти. І мені постійно, у мене постійно відчуття, що я, як у тій казці Аліса в Задзеркаллі, там, де вона біжить з Чорною королевою, біжить, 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 і каже, ну, коли ми вже пробіжимо, куди ми прибігли, а виявляється, що вони стоять на місці, тому що для того, щоб встигнути, треба бігти вдвічі швидше. І от у мене відчуття, коли я бачу всі ті теми, про які мені хочеться проговорити, але я не можу про них говорити, ну, поверхнево, що у мене просто не вистачає часу. Мені хочеться опрацювати якісь матеріали, дати вам якісь отакі от карколомні паралелі. З іншого боку, що мене рятує, так це те, що я, наприклад, на Суспільному дивлюся передачу «Несеться», в якому є, в якій, в якій є дуже коротка викладка от такого типу подій, що розповідають про головне, що відбувається, і більше того, вичленовують якісь такі ем, <clears throat> ем, фактори, що є дуже важливими для повного розуміння контексту. Тож рекомендую подивитися «Несеться», і зараз ж процитую уривок «Несеться» стосовно того, що ж відбувається з мсеками.
Що ж, нагадаю вам лише, що шістдесят один прокурор Хмельницької обласної прокуратури та окружних прокуратур цієї ж області мають інвалідність. Про це напередодні розповів сам Костін в інтерв'ю програмі «Факти тижня». вісімдесят відсотків з цих прокурорів, тобто п'ятдесят людей, отримали інвалідність ще до початку повномасштабного вторгнення. Інформацію про те, що кілька десятків прокурорів Хмельниччини оформили інвалідність, опублікував спочатку редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов. І до цього можуть бути причетні колишня керівниця МСЕК Тетяна Крупа та її син, казав він. Пам'ятаєте, на початку жовтня Д Б Р знайшли у Крупи та її сина Олександра, який на той час був керівником пенсійного фонду в Хмельницькій області, лише готівкою майже шість мільйонів доларів. Крупу заарештували, а у МСЕК почались перевірки. І ось, наприклад, найсвіжіший випадок. Сьогодні у голови Миколаївського обласного центру медико-соціальної експертизи під час обшуків вдома знайшли чотириста п'ятдесят тисяч доларів, колекцію ювелірних прикрас, а також паспорт громадянина Російської Федерації, який був виданий її сину. Крім того, виявилося, що у двадцять третьому році посадовиця оформила і собі, і сину Другу групу інвалідності. Вже шістдесят чотири посадовця мсек отримали підозри, дев'ять людей мають вироки, понад чотири тисячі висновків про інвалідність скасували, оскільки призначали її на підставі фіктивних документів. Про це заявив голова Служби безпеки України Василь Малюк за підсумками засідання ер ен бе о. Масштабне службове розслідування триває і в усіх органах прокуратури, на всіх рівнях, включно з Офісом Генпрокурора.
Я встигла навіть зробити каву собі за цей час. Так от, я можу сказати, що насправді, з одного боку, мені хочеться проговорити про всі ці теми, а з іншого боку, я розумію, що підготовка до кожної такої теми з збором всього матеріалу, устаткуванням його і так далі, тягне час. З іншого боку, ви можете сказати: Таня, ну ти ж витратила час на дев'яносто п'ятий квартал і Олю Полякову. Типу, мовляв, можна було б, можна було б розібрати щось серйозніше. І я з вами абсолютно погоджуюся. Але іноді, іноді хочеться і на Олю Полякову повитрачати час, тому що насправді це показник тих процесів, які показують, що у нас відбувається в культурному житті. Я зараз клацаю, клацаю свою кавою. Перепрошую, я перестала вже користуватися Я вже перестала користуватися клацаючою ручкою, але ну, коли, коли хочеться випити трошечки ще кави, то звуки також з'являються. А, тож, знаєте, доходить, доводиться розриватися між тим до красивих чи до розумних. <laughs> І я сьогодні обрала, що я буду з Олею Поляковою і Терезою Франко. Насправді, мені здається, і Солохою, точніше. Ну, але мені здається, що все одно такий зліпок, який я зробила з того простору, що я вам показала в першій частині сьогоднішнього етеру, він теж є важливим, тому що він досить таки допомагає зрозуміти, що насправді наш шоу-бізнес оживає, а це дуже непогана ознака взагалі того, наскільки ми далі продовжуємо активними бути і наскільки у нас дуже багато перспектив. А перспектив все більше і більше, особливо зважаючи на те, що в цю індустрію починають вкладати все більше і більше грошей. З іншого боку, ще одну тему, яку мені хотілося б зачепити, це і знову ж таки те, що відбувалося, відбувається насправді не лише у Черкасах, а і по всій Україні, у московських церквах. Це чергове свідчення про те, чим є насправді ці церкви. Вони взагалі до церкви не мають ніякого стосунку, вони є просто анклавами таких собі, ну, еф ес бешними анклавами. І е, якщо вам хочеться детальніше і з більшим числом контекстів про це послухати, то я зацитую, знову ж таки, е, Несеться. А, тому що завжди, якщо один контент-мейкер не робить контент на цю тему, можна знайти це у інших контент-мейкерів. І я от рекомендую вам Ті джерела, якими користуюсь зараз сама для того, щоб, ну, для того, щоб не а, страждати від депривації інформації, а отримувати її у тому вигляді, яка мені комфортна і якій я довіряю.
Насправді, Свято-Михайлівський собор перейшов у підпорядкування П Ц У ще у червні цього року, розповів Суспільному митрополит Черкаський та Чигиринський владика Іоанн. Черкаська обласна військова адміністрація передала будівлю собору у користування громаді П Ц У ще на початку липня, але до сьогодні представники У П Ц М П фактично самовільно займали приміщення храму.
Ми здійснили Божу волю, звільнили, і тепер цей храм вільний від російської окупаційної церкви. В цьому храмі знову буде лунати молитва за українського воїна.
Керівник Черкаської О В А Ігор Табурець заявив, що кожна релігійна громада має законне право на зміну підлеглості у канонічних та організаційних питаннях. У Черкаській області з У П Ц М П до П Ц У перейшли дев'яносто чотири релігійні громади. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства, поки вони опитують свідків, вивчають відео з соціальних мереж, а також те відео, яке було відзняте на місці події. Щодо митрополита Феодосія, який перебуває під нічним домашнім арештом, в Службі безпеки України його дії сьогодні поки не коментували. І тут трохи розкажу вам про кримінальні справи митрополита. Відомо, що перші підозри митрополит Феодосій, що має мирське ім'я Денис Снігірьов, отримав за публічні заклики, що порушують рівноправність громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності та переконань. В С Б У повідомили, що на сайті єпархії також розміщували матеріали з пропагандистських сайтів Російської православної церкви. Також у митрополита провели обшуки та знайшли на електронних та друкованих носіях інформацію, що все це підтверджувала. Після перших підозр митрополит продовжив поширювати серед своїх парафіян фейки щодо захоплення храму Різдва Пресвятої Богородиці у Черкасах і видворення звідти служителів церкви, кажуть в С Б У. Також у своїх проповідях митрополит намагався дискредитувати священнослужителів інших конфесій.
Ну і, власне, я хочу сказати, що насправді таких тем, <clears throat> їх, ну, великий у мене перелік. І про кожну мені хотілося б зняти окремий лайв, але у мене це не вийде. Навіть якщо я буду робити лайви кожен день, що, в принципі, нереалістично з точки зору <laughs> моїх можливостей. З іншого боку, є і менші теми, які можна так об'єднувати, тим не менш, я просто про них згадаю. Ну, наприклад, вчора, я думаю, що ви всі зацінили те, що <clears throat> в тому числі львівські культурні діячі, але не тільки вони, вони звернулися до ЮНЕСКО з приводу того, щоб зупинити демонтаж пам'ятнику, пам'ятника Олександру Пушкіну. І серед цих діячок у нас також є Оксана Линів, яка, в принципі, Ну, знаєте, свиня болото знайде, і оце от якраз її випадок. Вона скрізь демонструє свою прихильність до відстоювання російських імперських якорів по українській землі. І, зокрема, у цьому листі, написаному ЮНЕСКО, є такий текст. Свавільний та авторитарний демонтаж матеріальної та нематеріальної світової спадщини Одеси, включно з пам'ятниками, які були збудовані та належать її громаді, не лише розриває архітектурну тканину міста, але й впливає на культурну пам'ять. Це впливає на культурну пам'ять Одеси та її легендарну ідентичність як притулку космополітичної свободи. І це якраз дуже красномовна фраза. Пам'ятаєте, я робила лайв про Одесу і розбирала там, наскільки російська культура витіснила всі інші обличчя Одеси, домінуючи і перекриваючи будь-який український, грецький, єврейський, я не знаю, німецький спадки, які там були, тому що російська культура тупо домінує. І абсолютно правильно написано в листі. Якщо ці пам'ятники прибрати, то це впливає на культурну пам'ять Одеси. Дійсно, це впливає на культурну пам'ять Одеси і зробить видимими інші її обличчя, які просто стерті російської культури нахрен. Але, тим не менш, там є ще такі фрази. Ми пишемо як патріоти і прихильники України, об'єднані турботою про майбутнє країни та культурну спадщину Одеси, яку вважаємо основою крихкого соціального миру в місті. Ми боїмося, що реактивні рішення щодо світової спадщини країни можуть завдати шкоди демократичній довірі до України та її репутації як життєздатної, життєздатної європейської держави. Я не знаю, яким барахлом треба бути для того, щоб підписати такий лист, але фактично, хто, якщо життєздатність ставить під загрозу, так, це ті кончені підписанти того листа, які, по-перше, намалювали всі ці формулювання, а по-друге, абсолютно ігнорують, що насправді російське обличчя Одеси витісняє всі інші обличчя. І взагалі російська топоніміка по Україні витісняє українське обличчя. Тим не менш, Оксані Линів конче треба було це підписати, щоб нагадати нам, яке вона барахло. Що ще хотілося сказати? Ну, вчора, звичайно, всіх сильно бомбило від того, що Керрі Бредшоу, виявляється, вміє читати, і чомусь обрала у якості книжки Алексія Навального. А також Гутереш, Гутереш, в принципі, нічого нового не показав. Він показав, що дуже хочеться бути дяді в дорогому костюмі і робити це, і ходити туди-сюди не безкоштовно. Він поїхав на саміт БРІКС. І, ну, фактично поїхав на запрошення військового злочинця Путіна, але в ООН сказали, що для них це стандартна практика. Ми не сумніваємося, що для ООН це стандартна практика, тому що для них, зокрема, стандартна практика, що їм сруть на голову під час кожного засідання Ради безпеки. І головне, що головує в цій Раді безпеки з певною ротацією Росія вже двічі головувала з моменту повномасштабного вторгнення в Україну. ООН все нормально. Вони, головне, будуть далі імітувати життєздатність своєї організації до того моменту, поки це стане абсолютно неможливим, тому що від цього залежить, в принципі, гроші на красиві костюми і а, хороший образ життя, як то у Гутерреша. Гутерреш, я розумію, з одного боку, що йому, можливо, хочеться спадок великий залишити, а з іншого боку, ну, чувак, ну тобі не так довго залишилося жити. Ну, реально, ти хочеш просрати життя, цілуючи сраку Путіна, ну, ти це, це робиш. Ну, тобто, людина в своєму віці, проживши ціле життя, настільки витратила цей час дарма, що вона не усвідомила, що в такому віці краще уже зупинитися і жити життя, а не цілувати сраку диктатору, який вчиняє геноцид не лише в Україні, а в десятках держав. Але у Гутерреша свій вибір, тому що вони називають це практичною, практичною своєю практикою. З іншого боку, є, звичайно, і хороші події, і, зокрема, я викладала це відео і хочу повторити його в соцмережах, я викладала і хочу повторити його в сьогоднішньому етері, тому що це теж нагадування про те, що хороші речі у нас ам, відбуваються. Звільнили правозахисника Максима Буткевича, і більше того, він уже встиг зустрітися з Зеленським і передав ще перелік тих тих політичних в'язнів Росії, чиє звільнення він особливо адвокатує. І е, сьогодні, здається, знову ж таки, на громадському, на радіо, на громадському радіо вже вийшло інтерв'ю з Максимом Буткевичем. Я дуже сильно рекомендую вам це подивитися, тому що це людина, досвід відстоювання України якої настільки тяглий, що мало хто може цим похвалитися так активно, тому що він свідомим українцем був уже у сьомому класі, і це задокументовано. І ось я зараз вам покажу слова Максима Буткевича у дев'яносто, у дев'яностому році на Майдані Незалежності, яка тоді ще не була в жодному разі Майданом Незалежності, коли він прийшов підтримати протестуючих і тих, хто вийшов за незалежну Україну.
І тоді, коли лягли студенти на, на площі от Жовтневої революції, а потім пішли е, діти із шкіл, а потім за них ми пішли батьки, то вже зрозуміло було, що нормальна людина не повинна була бути е, у комуністичній партії, що вони повинні були йти за своїми дітьми, за молоддю.
Ми всі розуміємо, що це тільки початок боротьби і що ми будемо боротись далі. І тому я хочу закликати всі школи, які ще не приєднались до нас, підтримати студентський рух і рух за незалежність України. І я хочу сказати, що ми вас підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати. Слава Україні!
І бачите, така відповідь: слава, слава, слава. Ну, а, тому що, знову ж таки, тепер уже навіть на концертах дев'яносто п'ятого кварталу говорять героям слава, і це прекрасно, вже навіть там публіка а, вивчила. Це ж вам, звичайно, не, я вам нагадаю, але це неприємно, але тим не менш контраст, просто контраст початку ефіру.
Я же человек воспитанный. Говорю: "Добрый день. Слава Украине", мне говорят. Я молчу. Я понимаю, обратной дороги мне нет.
Обратной дороги нет. А от е, я не розумію, як у там скільки, шістдесят років Таїсії Повалій, як у шістдесят років мозга нет, чи у Гутерреша, у скільки йому там, вісімдесят, а у Максима Буткевича в тринадцять е, сила, дух, е, стрижень є. І насправді я, ну, насправді ви просто не усвідомлюєте, наскільки багато у мене різних архівів. Я просто мала це відео в архіві, але я його не показувала, тому що поки Максим був у полоні, мені здавалося, що, ну, знаєте, я боялася якось зурочити, виклавши це відео, і дуже щаслива була, коли прочитала новину про його звільнення, і одразу ж дістала його з загашників. Але у мене різного плану таких відео, дуже ціннісних, дуже багато. І я планую з вами цим всім ділитися, тому що, тому що етерів буде ставати більше і більше. Я вже вийшла на два етери на тиждень, можливо, буде три. Будемо дивитися.